Нові санкції проти виробників російських ракет і дронів, а також фінансового сектору запровадив Володимир Зеленський. Президент наголосив, цієї зброї не було би без іноземних критичних компонентів, які Москва продовжує отримувати в обхід санкцій. Саме проти таких компаній, постачальників компонентів та виробників ракет та дронів Україна запровадила обмеження. З нами зараз Ігор Петренко на прямому зв'язку. Це доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, хочу санкції розпочати, знову ж таки, і того, а чи в даному випадку ми тут є рушієм, бо впроваджуємо санкції окремі проти тих, проти кого, наскільки я розумію, санкції, обмеження персональні чи загальні впроваджені ще нашими партнерами не були. Я постійно це у пана Власюка, уповноваженого президента з питань санкційної політики, питаю, і не можу не спитати цього у вас. А ми колись, врешті-решт, зможемо дійти до синергійних рухів у цьому напрямку, накладання тих чи інших обмежень, санкцій проти компаній, фізичних осіб і так далі, які стосуються шкоди, яку вони завдають своєю війною проти нас. Чи це утопія і це неможливо, ми будемо окремими треками рухатися, там раз на рік їх узгоджувати?
Ну, ключове питання тут полягає не стільки в синхронності, скільки в ефективності. Зрозуміло, що ми як країна не можемо вимагати від когось іншого, мовляв, ви накладіть санкції, якщо ми не будемо показувати відповідний приклад, або, не дай Боже, там будуть якісь там ділові контакти і все таке інше. Тому, звичайно, що ми маємо бути тут певним драйвером. Ми знаємо, що працює відповідна група санкційна, де ми розробляємо свої рекомендації, вочевидь, і наші переговірники, і, відповідно, президент, і міністр закордонних справ. Всі вони постійно в розмовах з нашими партнерами наголошують на необхідності посилення санкційного режиму, ну і дають конкретний фактаж, конкретні напрями, як варто рухатися, чому варто рухатися і так далі. Зрозуміло, що наші партнери, вони завжди будуть рахувати свої втрати, свою вигоду, умовно кажучи, від запровадження того чи тих чи інших санкцій. Ми розуміємо, що в них є теж свій бізнес, бізнес, який спонсорує політичні, відповідно, кампанії, бізнес, який важливий з точки зору виплати податкових, формування відповідних податкових надходжень в тій чи іншій країні і так далі. Да? Тобто тут ланцюжок, він більш-менш зрозумілий. Тому я би не стільки наполягав або навіть звертав увагу на синхронність, скільки якраз на той ефект, який в цілому мають санкції. Зрозуміло, що від українських санкцій немає такого ефекту, як від міжнародних, як від наших європейських партнерів, як від Сполучених Штатів Америки і додаткового інструментарію в тарифах, які вони відповідно зараз використовують. Але ми бачимо результати, ми бачимо ефекти. От з попередньою експерткою ви обговорювали, да, питання Індії, того, наскільки вона вже прислухається, да, до прохання і скільки вона робить якісь відповідні кроки, які роблять боляче саме російській економіці.
Угу.
На цьому передусім варто зосереджити. І тут ключова, знаєте, історія в санкціях – це якраз вторинні санкції. Окей, нехай вони зараз, ну, Трамп намагається це зробити тарифами, та, не стільки саме вторинними санкціями, але головне, щоб був відповідно результат. Тому що ми розуміємо, що Російська Федерація не сидить, склавши руки, вона завжди шукає шляхи обходу санкцій, ну, як будь-хто інший, на кого їх відповідно накладають. А їх, на жаль, доволі багато, вони є. І це, знаєте, така історія в постійної активності, коли треба відслідковувати і дуже швидко і ефективно діяти.
Тоді повертаюсь до заяви міністра закордонних справ Андрія Сибіги про запровадження повної заборони на в'їзд до Євросоюзу для громадян Росії, які брали участь у російській агресії проти України. Наскільки це реально тоді мультиплікувати те, що зробила вже Естонія?
Це хороше дуже запитання. Насправді це варто і потрібно мультиплікувати. Безумовно, країни Балтії, я думаю, що вони тут будуть головними драйверами. А далі я б зосереджував свою увагу на просування подібної ініціативи в скандинавських країнах. Ну, по-перше, вони більш чутливі до тієї загрози, яку несе, відповідно, Російська Федерація в цілому. Тому вони, я думаю, будуть мати кращий відгук в цій частині. Ну і, звичайно, намагатися розширювати це на країни старої Європи, та, там, ті, які теж можуть зробити таким чином і відповідну політичну, ну, і заяву, та, показову свого ставлення до будь-яких людей, які беруть участь відповідно в агресії. Тому це важлива, хороша ініціатива, не буде легко, зразу вам скажу, в тому числі в скандинавських країнах, тому що всі вони будуть казати, мовляв, тут є ж конвенції, ми взяли на себе зобов'язання, а якщо там права людини, а якщо це людина якась там вже, вона отримує якісь переслідування в Російській Федерації, ще там чогось буде. Тобто це доволі такий складний шлях, але дійсно це дуже хороший політичний маркер, який от показує ставлення. Тому що ми розуміємо, що втома від війни вона є. Є втома в наших, відповідно, партнерів, де дуже вони вже десь хочуть це чути і звертати увагу, і ще щось. Тобто нам потрібно завжди от актуалізовувати цей процес і знаходити от ці можливості, да, в тому, щоб знову ж таки говорити про це і дійсно створювати максимально негативні умови для будь-якої людини, яка має розуміти ціну її участі в агресії.
Знаєте, от на фоні цього прикладу я Не можу не згадати про три країни, які, я впевнений, ну просто зараз точно будуть проти цього. Це я про Угорщину, Словаччину і, на жаль, Чехію, яка до них доєднається в теорії. А чому я так вважаю? Тому що от нещодавнє ж голосування про виділення Україні додаткових коштів було підтримане всіма країнами-членами Євросоюзу за виключенням трьох країн. Це якраз ті, які я щойно перерахував. І це мене наштовхує на спостереження такого неприємного тренду, тому що спочатку була тільки Угорщина. Потім розповсюдився цей неприємний тренд на сусідню Словаччину. Тепер доєднується Чехія. От, а хто тоді у зоні ризику наступний, якщо цей тренд не буде обмежений?
Ну, дивіться, по суті, будь-хто. Ми маємо розуміти, що це не через любов до Російської Федерації, не через любов до Путіна, не через те, що вони сприймають як норму поведінку Російської Федерації і агресію, відповідно, Росії проти України. Ні, це через внутрішні питання, це питання того, що ну, ефективно ж використовував Орбан питання підтримки України, запровадження відповідно санкцій для того, щоб виторговувати для себе преференції, да, додаткове фінансування з боку Європейського Союзу, розморожування певного фінансування, яке було заблоковано через порушення принципу верховенства права, одного з основоположних принципів створення відповідно Європейського Союзу і так далі. Да. Ту ж тактику беруть собі на озброєння відповідно і в Словаччині, і так далі. Тобто питання України, ухвалення рішень, да, щодо якихось певних ініціатив, воно стає заручником внутрішньоєвропейського процесу ухвалення рішень і намагання тих різних суб'єктів це використовувати як якраз певний важіль тиску на Європейський Союз, на керівні органи Європейського Союзу, на Брюссель безпосередньо, для того, щоб отримати для себе щось більше. Для нас це ганебна історія, безумовно, але знову ж таки, ну, політика річ цинічна, і тому, якщо політик розуміє, що таким чином він може чогось досягти, ну, в нього буде величезна спокуса скористатися таким інструментом. І чи є якісь шляхи, ви запитаєте, виходу? Є, звичайно, є там стаття 7, якщо я не помиляюся, договору про створення Європейського Союзу, яка говорить і про позбавлення права вето певних відповідно країн. В цілому йде широка дискусія про те, щоб реформувати процес ухвалення рішень в Європейському Союзі, так, тому що, ну, консенсус – це добре, звичайно, але ми бачимо ті негативні наслідки, які він може нести.
Зрозуміло. Спасибі за ці роз'яснення, пане Ігорю. Ігор Петренко, це доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».
Дякую вам.
Він був на прямому відеозв'язку.